Волонтери. Ви людям дарите надію та віру в те, що є добро. Несете користь через дію туди, де прилітає зло. На вас чекають мирні люди, чекають воїн та солдат. Раніше ворог був усюди, а зараз постріли гармат. Крізь цю пекельну серенаду проїде стареньке авто. З рахунку збились, де громада, де хутір, селище, село. І в літній день, в зимову ніч везуть потрібну допомогу. Вони з бійцями пліч-о-пліч нам наближають перемогу. Не поручайтесь ні за кого. Не поручайтесь ні за кого. Спокуса прийде, зрадить вас. В нічний, ранковий, денний час, в майбутньому цілодобово. І добра справа вийде боком, словами втопчуть у багно. Був він, вона, стало воно. Мішана маска бачить оком. Не поручайтесь ні за кого, лише в Ісуса віра є. Життя моє, життя твоє, без нього коштує нічого. Не вір нікому, окрім Бога, що бачить очі, то оман. Минує час, спаде туман, та стане ясною дорога. Фабрика істот. Тиран Кремля вже вмерти всіх. Для нас новина не сумна. На дворі випав перший сніг, на жаль, іще іде війна. В осінній день навіки зник, його душа пішла до біса, а замість нього став двійник, в якого теж щуряча риса. Нема істоти, виник план, тому що Путін не людина. Пливе вся правда про оман, і боком вийде ця провина. Країна дурнів, в них потреба пролити кров, робити зло і не боятись гніву неба, бомбляче місто та село. Настане час, лише прокльони дістануть мертвих та живих. Своє отримають і клони, та ті, хто був рабами їх. Півроку.
Півроку знов навчаюсь жити, за посмішкою ховаю біль. І пам'ять може відтворити твій образ майже без зусиль. Півроку мало чи багато, я відповідь не знаю сам. Пішла до мами і до тата, душа знайде свій новий храм. Півроку що ще турбують рани. Питання, в чому сенс життя? Зі мною немає більш Сніжани, і серце плаче, як дитя. Півроку я свою самотність ховаю, як той лицедій. Зустрів, провів невідворотність етапом втрачених надій. Заради пам'яті кохання завжди вперед мій буде рух. У двох світах йдуть змагання. Тут тіло, а на небі дух. Все можливо. Час розмов легко та стрімко, ліг на серце, як бальзам. Вдячний за твою підтримку, вдячний всім твоїм словам. Ми згадали про минуле і п'ємо п'янке вино. Інші іншого почули, ролі граєм, як в кіно. В цьому світі все можливо, може шанс з'явитися знов. Прошепочеш, Боже, диво! Так, скажу я, це любов.